Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні у відео ми нарешті доапимо вже двадцять п'ять тисяч трофеїв на аккаунті Speedrun сто тисяч. Це вже одна четверта буде всього мого спідрану. Ми відкриємо вже восьмий світ, у нас вже майже восьмий світ відкритий з п'ятнадцяти. Ми позбираємо всі нагороди, які у нас є за трофеї, всі нагороди з Brawl Pass, до речі, Brawl Pass я вже тут пройшов до кінця. І також відкриємо, повідкриваємо рекорди. У мене тут досить таки теж непогано цих от рекордів, дев'яносто цілих нагород. Ми це все також повідкриваємо, ну але перш за все, давайте ми апнемо двадцять п'ять тисяч трофеїв. Але перед тим, як ми зараз доапаємо, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар коди зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, коротше, там дуже багато різної інформації, є чат, там дуже весело і цікаво, тому кому скучно, можете підписатися, там досить таки цікаво. Ну, давайте, в принципі, перед, перед тим, як ми підемо в каточку, я хочу ще вам показати тих, хто не бачив моє минуле відео. В минулому відео я його не, ну, при, не присвоїв цілому спідрану, я там просто зайшов на спідран позабирати нагороди після обнови, і мені там вже автоматично вибився новий Brawler Spike, це вже друга моя легендарка. Отрималися от за дорогу слави, типу, тут, сюди додали на самому початку, тут додали деяких бравлерів, і тих бравлерів, яких в мене не було, це якраз таки Карл, і Газ та вісім біт. Мені, коротше, цих бравлерів дали просто так на халяву, тому я їх якраз поапав, і в мене вже є майже двадцять п'ять тисяч трофеїв. В принципі, більше тут нічого такого сильно не змінилося, тому, коротше, погнали, мені зараз треба зайняти топ три, і це буде рівно двадцять п'ять тисяч трофеїв. Тому давайте ми це зробимо зараз на Карлі, в мене він чуть тут вкачаний. Я надію, що ми зараз можемо це зробити, бо, в принципі, кубки лоу, тому, коротше, полетіли. Полетіли зараз пробувати. А, ще, до речі, я забув, в магазині також ми нагороди за майстерність, то, що ми фармили майстерність, ми також їх всіх позабираємо. А так, ну що, біля мене тут заспавнився Міпл, я не знаю, що ми зараз будемо, чи будемо з ним битися чи ні, але я бачу, він тікає. І це дуже-дуже добре, тому просто зараз ламаємо баночку, і треба, головне, не провтикати, щоб померти рівно на третьому місці, бо хочеться апнути рівно двадцять п'ять тисяч трофеїв, бо це вже, як я й казав, одна четверта усього мого пушу. Ну, і, до речі, хочу сказати, що я думаю, що ви вже бачите по моїх темпах, я двадцять п'ять тисяч трофеїв мав апнути ще два тижні тому, і потім, як я зараз апаюся, я думаю, ви вже можете зрозуміти, що до кінця літа сто тисяч я не встигну апнути, мені треба дуже-дуже багато старатися, щоб це зробити. Тому, скоріше за все, що я цей проект закінчу десь під кінець вересня. Але я думаю, все одно буде досить таки непоганий результат, якщо я за чотири місяці апну сто тисяч трофеїв. Ну і також, поки ми зараз тут ще одного бравлера не вбили, до речі, якраз я зараз добиваю, і напевно, що зараз я помру топ три. Давайте, будь ласка, щоб я топ три помер. Е, ну... Давай, окей, я помираю топ три, окей, але я вже забув, що я хотів сказати. Ну, коротше, ладно, значить, це не було сильно важливо, раз я забув. Ми займаємо третє місце і отримаємо плюс сім трофеїв. Я, коротше, трошки прорахувався, і ми зараз апнемо двадцять п'ять тисяч один трофей, та? Як я зрозумів, що там, у мене трошки замалі кубки, ну, не страшно, зато ми відкрили оцей от новий світ, двадцять п'ять тисяч один, в принципі, окей, хай буде. Ми тоді зараз забираємо, і в мене тут ще навіть початковий Карл відкрили, вже навіть дев'яносто перша нагорода в рекордах. Ну, окей, двадцять п'ять тисяч є, тому погнали зараз робити таке досить таке непогане відкриття.
Ну що ж, погнали відкривати наші нагороди. Давайте почнемо ми з магазину, з тих от нагород, які у нас додалися після обнови. Якраз тут у нас гіперзарядний стардроп, титул, пінчики, спрейчики, іконка, оце отаке подібне. І, до речі, ще сьогодні у нас вийшла нова бравлерша Аллі чи Еллі, не знаю, як вона правильно читається. Ну, коротше, міфічний бравлер, сімсот гривень. Отакі от, коротше, різні нагороди. Ну, одні з перших ви могли дізнатися про це в мене в телеграм-каналі, тому що я там один з перших зробив про це пост. Ну, коротше, окей, в нас вийшла ця бравлерша, це все дуже класно, але тепер я не розумію, в мене питання, звідки брати кредити, щоб нафармити нових бравлерів, наприклад, мені на основі, бо я завжди брав кредити з майстерності, та мені, в принципі, хватало. У бравлпасі тільки тисяча кредитів, це трошки мало, тому я не знаю, де я буду брати ще. Ну окей, на Алі і на того транка, чи як він називається, я ще знайду кредити, а далі я вже не знаю, як ми будемо крутитися, скоріше, що в мене вже буде не фуловий аккаунт. А, стоп, я, я таки не забрав цей нагород з магазину, щось заговорився, капець. Дуже багато щось хочу говорити. Ну, давайте заберемо пінчик, такий от найменш цікавіше, воно, в принципі, навіть ще не анімований оцей пін. Такий от спрейчик, така от роза, і отакий от е, надгробі, чи як воно там правильно називається. Забираємо наш другий титул на цьому аккаунті. Перший титул був на Тіка, другий отакий от титул мертвий, якось так і називається. І давайте тепер заберемо гіперзаряд, до якого я не знаю, ну, в мене бравлери дуже рідко вкачані на одинадцяту силу, типу я їх, напевно, що буду вкачувати аж під кінець свого пушу, тому до цього гіперзаряду я дуже довго буду, напевно, що йти, і він випадає мені якраз таки, до речі, на нового бравлера Спайка. Окей, хай буде, чому на нового, бо, як я й казав, цей бравлер ми якраз отримали в минулому моєму відео. О, до речі, ми пройшли ще одне завдання, і в мене вже є тепер дев'яносто дві нагороди в рекордах. До речі, я забув заскрінити на прев'юшку, давайте ми заскрінимо також, щоб воно пішло мені на прев'ю. І почнемо, давайте що, давайте відкриємо тепер ще ранговий пропас, оцей от пропас з рангового бою, щоб ми, ну, бо тут дуже мало нагород, щоб ми сильно багато часу це потім не тратили. Відкриваємо перший стардропчик ранговий, нічого цікавого, другий зараз нам залітає, і тут падає ще, коротше, двісті блінгів ми залутали, а з рандомного стардропа нам випадає, що рідкісний п'ятдесят монеток. Ну, чуть, в принципі, чуть підлутались, та я думаю, теж непогано. Тепер давайте ми тут позабираємо. До речі, не знаю, чи ми зможемо залутати хоча б одного бравлера, наприклад, ПМки, ну, коротше, побачимо. Побачимо, що нам зараз цього вийде, тому полетіли зараз це все відкривати. Надіюсь, що ми отримаємо хоча б одного бравлера, щоб я міг апати. Ну і, до речі, в моїх планах до кінця червня апнути тридцять тисяч трофеїв. Я не знаю, чи я встигну чи ні, ну, буду старатися. Так, спрейчик міпло ми вибили, сто кредитів забираємо. Наступна наша оця от зірка рандомна, рідкісна, окей. Забираємо десять кристалів. До речі, у мене вже скільки? сто двадцять три кристали. Прикольно, якраз я цифру цей зупинився. Давайте ще заберемо десять, і тут більше нема вже кристалів. Ну окей, сто тридцять три кристали, досить таки непогано, можна вже купити майже епічний скінчик. Але я таке робити не буду, скоріше, що кристали в мене підуть або щоб докупити бравлера, або підуть на прокачку. Там очки сили купити, монети і так далі. Міфічний стардроп, давайте дивитися, що нам зараз тут випаде. Гаджет на бо, до речі, досить таки непогано, мені гаджети дуже рідко випадають. Оце то, що випав гаджет, прям дуже класно. От ліпше замість того спрея на міпл, який мені випадав, випав би якийсь гаджет. Або це було б дуже класно. Ще один міфічний, давай, будь ласка, ще один гаджет або бравлер і, ну, п'ятсот монет. Окей, п'ятсот монет це теж непогано. Забираємо ще, до речі, додатково тисячу. Де, це, хочу сказати, десять, але сто кредитів забираємо. Ще раз сто кредитів забираємо. тисячу монеток ми забираємо, і тепер у нас тут буде три рандомні і один легендарний стардроп сто процентів. Ну, до речі, в цьому відео ми відкриємо два легендарні стардропи, це прям сто процентів. Ну, давайте відкривати, коротше.
Почнемо ми з рандомних. Бам, перший пішов, нічого цікавого, другий теж нічого цікавого. Ну, ми тільки що два підряд міфічних вибили, тому це зрозуміло, що нічого цікавого. Так, до речі, епічний навіть випав, може давай щось круте. О, сто очків сили, окей, хай буде, мені очків сили дуже не вистачає, тому досить таки непогано. Тепер давайте заберемо наш легендарний стардропчик, будь ласка, якщо зараз звідси впадає легендарний бравлер, я буду прям в шоці. Ну, коротше, мені потрібно або прокачка, або бравлер. Все, більше мені нічого такого не потрібно, ну хіба там посівка і так далі. І випадає бравлер, нічого собі, ну це, звісно, не легендарка, але епічний бравлер Хенк, до, думаю, що досить таки непогано, вже хоча б один бравлер за це відео ми отримали. Окей, досить таки класно, ми тоді його забираємо, а на пемку нам потрібно ще триста шістдесят чотири кредити. Ну, я думаю, що ми зараз з цим справимося, ми зараз йдемо відкривати вже наші нагороди, які у нас тут залишились. У нас тут ще також досить таки їх є непогано. До речі, у мене тут майже апнувся ящик за сто трофеїв. Я зараз давайте зайду, не знаю, є сенс мені його апати чи ні. Напевно, що можна доапати. Тут все наші тридцять кубків треба апнути. Я думаю, що можна його по приколу апнути, залутати ще якийсь надрідкісний скінчик. І, можливо, якраз ще плюсом мені звідти випаде якісь, ну, непогана кількість кристалів. Ну, окей, давайте, коротше, забрати нагороди. Це ми вже пізніше, в наступному відео, скоріше, що я може вже його якраз таки доапаю, якщо буду мати вільний час. Так, до речі, десять кредитів ми вибили, дуже класно. Тисячу монеток забираємо. Тут тепер нагороди, як я бачу, у мене зараз йдуть кожні сто трофеїв, це дуже-дуже класно. Забираємо двадцять п'ять кредитів, п'ятдесят очків сили. Ну, звісно, нагороди такі малесенькі, тут монеток хіба багато дає, але мені дуже потрібно очки сили. От зараз тут побільше, двісті блінгів та сто очків сили, це вже покраще, ніж двадцять п'ять, які тут були, чи там було п'ятдесят чи скільки. Ну, коротше, забираємо двісті монеток, п'ятдесят кредитів, п'ятдесят очків сили забираємо. Тепер знов тисяча монеток залітаємо. Скільки в мене вже цих монет? У мене вже майже шістдесят тисяч монет. Ну, з монет у мене проблеми нема, можна навіть собі, напевно, що прокупити буде якийсь срібний скінчик, але е, в цьому ліпше потреби нема. Краще замість срібного скіна я куплю собі десять гаджетів або п'ять посівок. Мені здається, це буде набагато вигідніше. Ну, коротше, ладно, забираємо, у нас залишається останній тут стардропчик легендарний, і ми перейдемо вже до відкриття рекордів. До речі, в рекордах можете написати в коментарях, як ви думаєте, до якого левелу рекорду я зможу дойти. Ну, а також можете написати в коментарях, який левел рекорду зараз є у вас. Ну, а ми пішли відкривати наш другий легендарний стардропчик, і, до речі, ми розблокували вже наступний у нас тут світ оцей. Ну, коротше, окей, погнали далі. Відкриваємо легендарочку, давай, бравлер, бравлер, і це... А, я вже хотів радіти, що це ще один бравлер, але це просто випав скін на сто. Для чого він мені, я не знаю. Ну, окей, хай буде, вже буде хоча б не так скучно на ньому грати, але краще б мені випав хоча б якийсь епічний бравлер. Ну, бо чому епічний? Бо на рідкісних ми вже якраз всіх отримали. Ну, коротше, окей, тоді погнали зараз відкривати рекорди і подивимось, наскільки сильно ми зможемо прокачатися. Я тут ще фармом постарався трошки фармити оці рекорди, щоб більше левел прокачати, але потім зрозумів, що нема сенсу це робити, краще фармити тут, де є стардропи, бо мені оці от рекорди нічого толком не дають, крім стардропи. Ну, коротше, полетіло їх всіх відкривати. Я думаю, що це все можна навіть відкрити на відео без зупинки, нічого не переривати, тому давайте, в принципі, почнемо. Забираємо перше сто рекордів. Зразу, до речі, ми прокачуємо перший левел, це дуже класно, окей. У нас буде така от тепер іконочка, досить таки класно. У мене вроді є тільки з рангового бою, ще може бути, а так в мене тепер буде ще рекордна така от іконочка. Забираємо ще сто, ще сто, і це вже у нас другий левел рекорду, зразу у нас прокачується, досить таки класно.
Дуже класно це все, окей, забираємо тоді, нам залітає. Тепер погнали відкривати з бравлерів. У мене тут більшість якраз зараз буде з бравлерів, і заодно будемо відкривати стардропи, з яких я, скоріше, що думаю, що нам випаде ще один легендарний стардроп. Але, до речі, ні, ми навіть скоріше, що будемо ще сто відсотків один легендарний відкривати. Зараз давайте, може, пошукаємо. У мене ж там вроді в кінці, якщо на бравлерах є титул, там вроді в кінці дається легендарний стардроп, якщо не помиляюсь. А може я і помиляюсь, я от не знаю. Ну, коротше, ладно, там потім будемо бачити. Давайте ми, коротше, зараз беремо тут ще чуть-чуть і вкачаємо вже собі е, третій чи що? А, ні, ми ще нічого собі не вкачали. Ладно, давайте тоді погнали відкривати тепер на Б. Рідкісний стардропчик нам випадає. Ще один зараз стардроп з Б ми отримуємо. І цього разу він вже був надрідкісний. Окей, трошки покраще. Тепер забираємо з Бо, дивимося, що нам тут падає. Рандомний стардропчик, рідкісний, нічого цікавого. От з Брока вже буде трошки побільше цих стардропів нагород, тому давайте дивитися. А, я поняв, нічого цікавого. До речі, ми вже майже назбирали цих тисячу рекордів. Так, епічний стардроп, випадає пін на розу. Ну чому цей пін? Для чого мені треба? І, до речі, ми ще й пройшли ще один цей рекорд. Це от квест ще пройшли. Забираємо пінчик, до речі, на Брока я не забрав. І я ще старався якраз дойти до цієї іконочки, вона прикольно виглядає, тому поки що була тоді стара майстерність, я дійшов якраз е, апнув на Броці золото два. І заодно ми, до речі, пройшли, вже апнули рекордний левел на третій. На третій рівень ми пройшли, тому окей, надіваємо, ну ні, поки що не надіваємо, поки що нас просто забираємо його. Але тепер ще заодно забираємо е, цей рандомний стардроп на Була. Е, тепер ще з Карла забираємо, до речі, якраз нового бравлера, якого я недавно отримав. Забрали ми його. Так, тепер Кольт. Тепер в Кольта буде два стардропи рандомних. Давай, будь ласка, давай легендарний. Буде дуже класно, якщо зараз випаде. І е, ні, немає нічого цікавого, але, до речі, я замітив, що мені на Кольту вирити одну каточку буквально, в мене буде ще плюс пінчик, ну я думаю, я це потім вже вирию. На відео вже піде в каточку йти ми не будемо. Так, забираємо наш стардроп, ще один забираємо ще з Деріла, і тут знову ж таки нічого цікавого нема. Ну, окей, зато ми вибили ще тридцять кредитів, в принципі, непогано, ще є всі шанси отримати ще одного бравлера епічного, це ПМ-ку. Так, епічний стардроп, до речі, давайте відкривати його, і тут сто очків сили. Окей, хай буде. До речі, в цьому відео ми також прокачаємо бравлерів, подивимося, що в мене там вийде. Можемо навіть можемо вкачати деяких на дев'яту силу. Це буде дуже-дуже класно, бо я тоді зможу поапати деяких навіть на тисячу трофеїв. Так, з Едгара ми зараз забираємо, у нас тут два стардропчика на нього має бути, тому забираємо перший спрей на Бо. Не для чого мені не потрібен, я не знаю. Забираємо наступний, тут падає сто монеток, це вже покраще. І тепер забираємо пінчик разом з ста оцими от рекордами. Я так, погнали відкривати тепер з Ель Примо. І, до речі, ми вже майже дійшли до якого-то, до четвертого цього то рекордного левела. Я думав, що ми якраз на ньому таки і зупинимося, бо до п'ятого там вроді досить таки далеко треба йти. Ну, побачимо, можливо, навіть ще зможемо до нього дійти, але це ще взагалі-взагалі не точно. Забираємо ще Свенга, нам отак от залітає, бам. Нічого цікавого, другий стардропчик Свенга, і тут знову ж таки рідкісний. Нічого цікавого, ну окей, хай буде. Що у нас тут лишило? Ой, я випадково забрав якийсь ще рекорд. Ну ладно, забираємо епічний стардроп, з якого нам випадає ще один спрей. Не знаю, на що мені ці спреї, ну нам ще залишилось відкрити шістдесят одну нагороду. Це капець як багато. Ну, я думаю, що можна відкрити нам зараз там, де тіки, там, де є тіка ап, у мене тут вот якраз все по максимуму прокачу, тому я думаю, що можна якраз його відкрити і подивитися, що ми там в кінці, чи є стардроп, чи нема, бо якщо я не помиляюсь, то там має бути легендарний стардроп.
Але я от зараз, коротше, давайте перевіримо. Бам, забираємо, забираємо. І тут у нас. А, ні, у нас просто дається п'ятсот цих штук і титул. Так, четвертий левел ми вкачали. Скільки нам там треба до п'ятого? Давайте ми навіть надінемо вже цього разу. Ну, сім тисяч ми вже нафармимо, тому, коротше, забираємо. Скоріше, що якраз на четвертому левелі ми і зупинимось. Так, що давайте, може, ми тут швидко позбираємо, що у нас тут є. Вони тут дуже швидко збираються, бам. І ми вже вкачали майже, ну, три тисячі двісті, окей. три тисячі двісті це досить таки непогано, але вже залишилося цих мало рекордів. Тому, коротше, зараз давайте дивитися. Може, ми майже вкачаємо до семи тисяч. Може, у нас вийде дуже близько. Так, давай легендарний і. Yes, третій вже легендарний стардроп в цьому відео. Це капець, поки що якесь везуче відео. Ну давайте тоді відкривати і дивитися. Давай, бравлер, бравлер, бравлер і. Що це легендарний бравлер Кензі? Третя легендарка, це просто капець. Я в шоці. Легендарку ми змогли вибити. Це, я не знаю, це просто максимально круте відкриття легендарного бравлера, щоб ви розуміли, ми тільки що зекономили чотири тисячі кредитів. Ну майже чотири тисячі кредитів. Я зараз прям в шоці. Я зараз просто в шоці. Ми реально отримали Кензі. Ні, ну я в шоці. Кензі, отримати Кензі з стардропу, з рекордів, оцих от просто з Френками вроді якраз отримали. Ні, ну я не знаю, я просто в шоці. І наступний стардроп ще епічний, де падає пінчик на Френка. Ну я не знаю. Я напевно, що прям максимально везучий, витратив свою удачу, напевно, що на два роки наперед десь. Ну, окей, забираємо тоді, давайте далі. Я прям в шоці. Ну, якщо ми ще зможемо ще одного бравлера вибити, це буде прям дуже круто і прям дуже-дуже жирно. Ну, я дуже радий, що ми вибили легендарного, бо їх отримати дуже-дуже важко. А оцих, що поменше, там епіки, міфіки, це вже можна якось розібратись та отримати. Ну, ще й Кензі, до речі, досить такий імбовий бравлер, тому класно. Дуже-дуже дуже класно. Окей, відкриваємо далі. У нас тут зараз йде з громчиками, забираємо ці от всякі штуки. Забираємо ще пін і цих от рекордів трошечки. У нас вже майже чотири тисячі, тільки, ну ми по-любому вже не дійдемо, тут вже дуже-дуже мало їх є. Давайте зараз беремо з самого низу старе. Ні, ну я прям в шоці, я ще досі не можу відійти. Я в шоці. Кензі вибити просто на халяву з рандомного стардропу вибити Кензі. Ну, це прям дуже-дуже люто. Хоча на основі я тратив дуже багато кредитів, щоб його отримати. А тут ми його отримали просто на халяву, максимально на халяву. Ну і ще й двадцять блінгів нам, до речі, випадає. Давайте дивитися далі. Давайте дивитися далі, що нам падає. Може, ми ще щось цікаве виб'ємо. Ну, поки що нам вже шанси всі збилися, ми вибиваємо просто елементи прокачки, але я не жаліюсь, мені вони, в принципі, також потрібні, особливо очки сили, які ми, в яких в мене вже є майже три тисячі. Досить таки класно. Коротше, забираємо далі. Забираємо це все, відкриваємо. У нас тут по два стардропи приблизно з кожного бравлера якраз таки виходить. Ну, це дуже-дуже добре. Якраз максимально багато стардропів ми зараз повідкриваємо. Так, забираємо ще пінчик на Леона і йдемо відкривати далі з Мейсі. Це все забирати. Ну, рідкісний стардроп, окей. п'ятдесят монет це також непогано. Далі ще на рідкісний стардроп, з якого нам падає ще п'ятдесят очків сили. Досить таки класно. Ну, залишилось прям мало. Залишилось вже дуже мало, тут вже видно, що прям мільйон процентів, що ми не дійдемо. Але збираємо далі, все одно не розстроїмося. Четвертий левел це також досить таки непогано. Та й плюс, що ми з цього левела отримали Кензі, халявну легендарного, легендарного бравлера халявного ми отримали. І ще, до речі, пінчик на Макс там також залітає. І вже, блін, ну я думаю, що ми до п'яти тисяч дійдемо. Ну там побачимо, там зараз побачимо, можливо, п'ять тисяч рекордів ми зможемо нафармити. Так, забираємо з Міпла ще один стардроп міфічний, може давай щось круте і двісті очків сили. Ну я був би радий, якби випав гаджет. До речі, напевно, що мені треба було вкачати Кензі до цього, до гаджетів, щоб мені був шанс, щоб на нього випаде гаджет, але вже ладно. До речі, я думаю, що може якраз цього бравлера ми і вкачаємо на посівки, щоб я його апав зразу на тисячу трофеїв. Ну, коротше, це побачимо.
Це вже буде, ви дізнаєтеся в наступному відео, чи апне його на тисячу чи ні. А так, ладно, давайте далі відкривати. У нас тут з Ніти зараз буде якихось три нагороди. Епічний, до речі, стардропчик перший, п'ятсот доларів, окей, непогано. На наступний Brawl Pass, щоб пройти, досить таки непогано. Хай буде. Забираємо ще також пінчик та сто рекордів. У нас вже майже п'ять тисяч є. Ні, так, давайте відкривати далі. Надрідкісний стардропчик і е, ще один відкриваємо, він у нас тепер вже цього разу рідкісний, окей? Що у нас тут вже чуть-чуть лишилось, прям дуже-дуже мало. І досить таки, до речі, швидко ми це все відкриваємо. Ще один легендарний! Ні, я в шоці, це п'ятий легендарний стардроп за це відео. П'ятий легендарний. Ні, ну це, ну я прям в шоці, я прям в шоці. Давайте відкривати. Давай, може, ще одну легендарку і... Ну ладно, окей, я вже прям дуже наглий, випадає просто посівка на Тіка. Тільки я не знаю, на що вона мені. Ні, в принципі, класно, та, що мені випала посівка, тільки прикол в тому, що е, Тік в мене вже апнутий на тисячу трофеїв, і до нього я вже дійду, щоб апати, напевно, що вже під кінець цього от всього е, пушу. Тому, але все одно, посівка якраз випала та, що треба, тому хай буде. Хай буде, ну, вроді та, що треба. Хай буде, забираємо, в принципі, я не розстроюсь, посівка це також класно, дві тисячі зекономлених монет. А так, забираємо наш ще один стардроп. Ну, якщо ми ще відкриємо шостий легендарний стардроп в цьому відео, з цих от, які в мене тут лишилось, я буду прям в нереальному шоці. Ну, давайте дивитися, епічний стардроп як мінімум вже відкрили. Е, можемо, а хоча якщо навіть буде міфік, то це буде також класно, але дивіться, навіть після легендарного два епіка підряд, ну я в шоці. Я з цього прям дуже в шоці. І ми що, до речі, на вісім біті навіть до золота дійшли. А, це сто, я щось думав, що це вісім біт. Ну, коротше, отримаємо пінчик і відкриваємо, коротше, з останніх наших двох бравлерів. У нас тут на шелі якраз найбільше, тому давайте почнемо з Рози. Забираємо один стардроп, забираємо другий, і тут вже нічого цікавого. Ну, лишилося наші останні два стардропи в цьому відео, тому давайте їх відкривати, в принципі, бам перший, епічний, хай буде. Ну, ми десь, до речі, в цьому відео відкрили приблизно сотку стардропів, я думаю, ну це не точно. Ну, приблизно сто, я думаю, є. Відкриваємо наш останній, і він у нас цього разу рідкісний. Ну, також непогано, забираємо такий, та, та як мав бути пінчик, іконка. І ми, до речі, залутали навіть п'ять п'ять сімсот оцих от рекордів, досить таки непогано. Можливо, навіть в наступному відео ми вже дійдемо до п'ятого левелу. Ну, я думаю, що аккаунт ми досить таки класно прокачали. Тепер, до речі, шістдесят тисяч монет ми добили. Тепер давайте я повкачую зараз в пришвидшеному режимі бравлерів на якісь там різні сили.
Words aren't always enough. Back for you.
Ну що ж, як ви могли замітити, я вкачав Кензі на дев'яту силу та всіх мінімум на сьому силу я вкачав, тому думаю, що досить таки непогано я прокачав аккаунт, якраз мені хватило очків сили, максимально всі витратив, але потратив всього-навсього сім тисяч монет буквально, ну я думаю, що досить таки непогано я вклався, монет мені вистачить, тільки мені потрібно ще буде фармити очки сили, і дуже-дуже їх багато треба фармити. Ну, я думаю, що наступне відео по цьому спідрану буде десь на двадцять шість двадцять сім тисяч трофеїв, тому чекайте, я пішов далі апати, на цьому буду закінчити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.